В чому секрет успіху Стрілківської громади? Такі високі досягнення маленької громади, яка змагалася із потужними, спроможнішими, більшими.
Мабуть, феномен, як загалом, який присутній в спорті, це бажання бути кращими. Тобто вони брали участь в практично в усіх видах програми. Це сімнадцять видів програми, чотирнадцять видів спорту. Разом з тим самі ігри вони діляться по категорійності. Це, тобто, дорослі учасники, друга категорія – це є люди з інвалідністю, і третя – це така категорія мастерс, тобто це люди вже старшого віку. І, власне, вони є тими, які практично в усіх категоріях брали участь, не просто брали, а доволі часто були переможцями. І тут, власне, позиція. Я е, спілкувався з керівником громади, і це його позиція, щоб діти максимально були задіяні, щоб доросле населення максимально було активне. Він сприяє, е, громада створює умови, тобто це невеликі кошти, це є кошти на покращення інфраструктури, це є кошти на логістику, коли ми говоримо про участь у цих заходах чи інших. Але ще один момент. Дівчатка Стрілківської громади, команда з футболу цьогоріч стали чемпіонами найбільшого проекту шкільних змагань шкільні спортивні ліги, тобто національного проекту. І це доволі така м- унікальна історія, бо вони на рівні змагалися з обласними центрами Харків, Дніпро, місто Київ. Тобто вони виграли в дітей зі столиці. Тому це бажання бути кращими в незалежності, який в тебе бюджет і індекс податкоспроможності.